Station is Vokzalna.
Станція Вокзальна. Вихід до залізничного вокзалу та кільцевої електрички. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
This station is Vokzalna.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Політехнічний інститут.
The next station is Polytechniczny Institute.
Станція Політехнічний інститут. Вихід до швидкісного трамвая.
This station is Polytechniczny Institute.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Шулявська. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
The next station is Shuliavska.
Станція Шулявська.
This station is Shuliavska.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Берестейська.
Дотримуйтеся комендантської години, яка триває від опівночі до п'ятої.